Обидва борці, як ми бачимо, представляють Запоріжжя. Олександр Деркач проти Імеда Худжадзе. Поєдинок розпочинається. Деркач сьогодні в тішній сутичці переміг представника Київщини Данила Накалюжного. Хлопець також з характером. Борець, який буде боротися до кінця. Ну і Імед Худжадзе має тиск. Він так швидко виріс, Імед. Я пам'ятаю його зовсім юним хлопцем. 5 років тому він був зовсім молодим юним борцем. І він дуже хоче справді стати чемпіоном Олімпійських ігор. У нього, принаймні, були юнацькі дуже серйозні плани. І він справді дуже багато працює, дуже багато бореться. Ми зараз, я впевнений, будемо бачити яскраву боротьбу у виконанні Імеда Худжадзе. Йому лише 18 років, молодий спортсмен. Це його, можна сказати, дебют на чоловічому килимі. І тим не менше він налаштований серйозно. Поки що бачимо рівний початок. Олександр Деркач, якому 28, він на 10 років є старшим за свого опонента. Теж бажає здобути звання чемпіона. Деркач представляє товариство «Динамо», тренується під керівництвом Руслана Чернишова та Олександра Коваленка, теж серйозних спеціалістів. Ну і першим зараз бал здобуває Худжадзе і в партер ставлять Олександра Деркача. Завдання Деркача зараз вистояти. От, бачимо теж, в нього січка є. Яскравий поєдинок вчора видали Ленур Теміров та Олексій Масик. Масик буде змагатися проти Олександра Грушина за звання чемпіона. Буде накат? Ні. Намагається провести накат Деркачу Худжадзе, але за рахунок свого досвіду Деркач вистояв. Вчора в кваліфікації Деркач переміг Микиту Боровика з Черкас. Ні, стійка. Зараз Василь Костюченко, досвідчений арбітр, судить цей поєдинок. Взагалі хочу відзначити дуже серйозну бездоганну роботу суддів на цьому чемпіонаті.
Велика, безумовна заслуга в цьому Віталія Ситника, керманича суддівського корпусу з греко-римської боротьби України. Всі челенджі, всі протести розглядалися кваліфікованими суддями і жодного разу судді не помилилися. Все було чітко і бездоганно. Поки що 0-1. Бачимо, в Худжа не пройшла спроба в партері, і тепер в стійці. 30 секунд до кінця. Функціонально зрозуміло, молодий і амбітний Худжадзе буде йти вперед. Завдання Деркача не зупинятися, не стояти. Бачимо, і наближається до закінчення перший період. Але, як мені здається, трохи оця настирність Худжадзе змушує Деркача, ну, принаймні захищатись і відступати. Ініціатива, я вам скажу, кінцівка за Худжадзе. Об'єктивно, він розсмикує, він іде вперед, він підтискає, і в другому періоді, друзі, все може змінитися. Якщо так буде продовжуватись і надалі, не факт, що Деркачу вдасться стримати цей наступ. Руслан Чернишов зараз допомагає відновитися Олександру Деркачу. Все, ми бачимо, все на очах міняється. Молодь просто наступає, підказує. І ось Олег Карпенко також підійшов підтримати запорожця. Треба зібратися, треба зараз налаштуватися на цю трихвилинку Олександру Деркачу, Мурат Саргасян з патріархом запорізької боротьби Євгеном Олександровичем Чортковим. Просто пишаюся, живе боротьбою Євген Олександрович Чортков. І зараз вірить він в перемогу. Ну, бачимо, що дуже легко дихає, практично не, ну, звісно, можливо, і витратив певний запас сил Худжадзе. Тим не менше, він легко дихає. А от як буде дихати Олександр Деркач, покаже зараз, покаже ситуація. Знову починає підтискати, знову першим номером намагається працювати Імед Худжадзе. Іде вперед, переслідує, бачите, не відпускає підворот, зрив. Ні-ні, там не було, там нічого не було. І знову Імед Худжадзе йде вперед. Першим тренером Худжадзе є Віктор Вікторович Гайдук, заслужений тренер України, спеціаліст своєї справи. Дуже багато борців з Конотопу сьогодні виступають за Запоріжжя. І Дмитро Мірошник, і Владислав Кузько – це все борці з Конотопу. Сьогодні вони виступають за Запоріжжя. Ну і бачимо, що перевага йде вперед. Худжадзе на краю завмер Деркач. І за такої ситуації просмикує. І знову, знову, знову вперед. Ні, ні, це несправедливо. Що значить пасив синьому? Зрив стійка. Захищається, ну, але бачите, потрібні прийоми. Я хочу вам сказати, друзі, що за даної боротьби потрібні прийоми. Якщо прийомів немає, і навіть перевага залишається на боці Худжадзе, як нам зовні здається, все одно судді дають, і це цілком справедливо, шанс борцю в червоному.
У Худжадзе цей шанс вже був в першому періоді, він ним не скористався. Тепер цілком справедливо це право може використати Олександр Деркач. 1-1 рівняється рахунок, як бачимо. І тепер Деркачу треба провести накат. Якщо він це зробить, він може все ж таки сподіватися на перемогу, тому що я розумію, що... І ось! Бере захват, накат, вибиває тазом. Так, друзі. За рахунок сили, за рахунок досвіду проходить накат у виконанні Деркача, і він зміцнює, здобуває перевагу і зміцнює свою позицію. Тепер його завдання працювати виважено і спокійно. 3-1. Ну, а Худжадзе потрібно йти вперед. Треба йти в наступ, треба не зважати ні на що. Працювати, працювати, не стояти. Зараз дуже важливо Імеду Худжадзе передчасно не змиритися з поразкою. Він дивиться на час, досвідчений спортсмен. Працювати, працювати, Імеде. Треба йти вперед. Треба працювати. Ну, Імеде. Можеш. Старається, старається, все, що може, робить Імед Худжадзе. У нього теж прекрасний досвід. Бере захват Худжадзе. Ну, треба, треба. 3-1. Це шанс, так! Як потрібен цей накат Худжадзе, але стоїть. Деркач тягне заднім. Піднімає, відриває, накат не проходить. Худжадзе є чемпіоном світу серед кадетів, сильний спортсмен. Чемпіон Європи та чемпіон світу серед кадетів Імед Худжадзе, безумовно, хоче зараз здобути медаль на чоловічому килимі в Черкасах. Помиляється зараз. Тут можна було б зайти Деркачу, але Деркач не поспішає заключні секунди. Його завдання вистояти. Ну, ми бачимо ще величезний потенціал у Худжадзе. Він рветься в бій, він робить, що може, змагається до заключної секунди, але в даному разі досвід перемагає молодість.
Дуже, дуже, він справді дуже щиро хотів перемогти. І я знаю, що він взагалі дуже, дуже, дуже відкритий, дуже добрий хлопець. І він просто, знаєте, ну дійсно, дійсно, можливо, навіть дуже засмучений поразкою. Він дуже хотів перемогти, розумієте? Він дуже, дуже, знаєте, ревносно, болісно ставиться до цих моментів. Так що я сподіваюся, що у Імеда Худжадзе все попереду, а Олександра Деркача ми вітаємо із здобуттям бронзи чемпіонату України. Вітаємо Руслана Чернишова і Олександра Коваленка, тренерів Деркача. Так що